Друзі, вітаю! Сьогодні хочу показати, скільки грошей мені вдалося заробити з депозиту майже 20 тисяч доларів. Це усі угоди, які я відкривала протягом цього тижня з 16 по 20 червня. Ось всі ці угоди. Тут були, звичайно, як прибуткові, так і збиткові угоди. Ось розмір мого депозиту, ось прибуток, який вдалося отримати. Це близько там 2,5, ну, 2-2,5% на депозит. Ну, як для одного тижня, мені здається, що це дуже гарний результат. Хочу звернути увагу, що я працюю, надаю перевагу, так би мовити сказати, на денних та 4-годинних таймфреймах. Працювала я з різними парами. Це там основні пари мажори: долар-євро, фунт-євро, долар канадський франк та долар канадський долар. Якщо там подивитися, ну, так, узагальнену таку статистику, то можна звернути увагу, що найбільші збиткові угоди у мене по парі долар канадський долар. Тому я там собі запланувала, що на наступному тижні я поки від цієї пари відмовлюся. Поки що буду фокусуватися тільки на тих парах, по яких у мене більш прибуткові угоди. Підписуйтесь на мій канал. Тут я буду викладати багато цікавого контенту. Переходьте в мій Telegram-канал, там я викладаю огляд ринку Форекс. Інколи викладаю огляд по криптовалютному ринку. Також хочу звернути увагу, що я там буду намагатися з наступного тижня викладати угоди там у реальному часі, зразу показувати ті угоди, на які я заходжу. Дякую за увагу і всім гарних і мирних вихідних. Дякую.